Дмитро Левусь, політолог-міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна», з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю, доброго вечора.
Добрий вечір. Рада Україна НАТО екстрено збирається за 4 дні, навіть більше. Які рішення мають бути ухвалені, як ви вважаєте? Адже, напевно, ці 4 дні їх будуть готувати.
Так, дійсно, я з вами згоден. Чому? Тому що тут багато вже чув теж таку відповідь, не відповідь, а оцінку такого плану. Ну як же ж, яка ж це екстреність, якщо 4 дні? Насправді весь цей час проходитимуть консультації, насправді весь цей час розроблятимуться рішення і, ну, в принципі, ми знаємо, чого ми хочемо і які рішення мали б бути прийняті. Конкретно, я гадаю, йтиметься про посилення української протиповітряної оборони, про надання нам саме тих ітерацій ЗРК «Петріот», які здатні збивати ось такі ракети, як Путін їх назвав «Орешник», да, наше ГУР говорить ГУР, ГУР говорить «Кедр». Да, тобто, тому я думаю, що це достатньо очевидно.
І це на рівні НАТО мають ухвалити рішення, тобто Рада Україна НАТО, і там вже може бути рішення про те, що певні країни або там низка країн мають виділити ці ППО-системи.
Гадаю, що так може бути. Ну, інша річ, наскільки це станеться, але те, що весь цей час відбувається саме консультації саме в цьому напрямку, можна не сумніватися.
Угу. Ще йдемо далі, хочемо обговорити і наступні теми. Третя світова війна вже почалася. Так вважає посол України у Великій Британії та колишній головком Збройних сил України Валерій Залужний. Про це він заявив під час виступу на заході видання «Українська правда». За словами Залужного, нині Україні протистоїть не лише Росія, а й північно-корейські солдати та іранські шахеди. Тому після прямого залучення автократичних союзників Росії у війну проти України можна вважати, що розпочалась Третя світова війна, вважає Залужний. Пане Дмитре, що це за заява була? Адже, ну, як на мене, зрозуміло, що якщо щось буде казати колишній головком, а нині посол України у Великій Британії, то хтось на це буде звертати увагу, як мінімум ми, а як максимум, хто має звернути на це увагу.
Насправді, Валерій Залужний продовжує ось ту свою риторику, яка була раніше, і вона була логічною. І ми можемо згадати його публікації ще 2022 року, коли він був головкомом, і про потреби України, про, до речі, знову ж таки, те, як війна, яку веде Росія проти України, вписується в загальносвітовий контекст. Тому, звичайно, що зараз, коли є розвиток подій, саме така заява, вона є абсолютно логічною, вона, звісно, що в інтересах України також. І, до речі, знову ж таки, подібна оцінка висловлюється не лише Валерієм Залужним, наприклад, ну, навіть один із таких реальних лідерів російської опозиції Каспаров сьогодні теж про це написав. Да, тому тут, звісно, це інший.
Угу. Ну, але Каспаров не є, знаєте, не є послом у Великій Британії, ані Росії, ані, слава Богу, України.
Так.
І тут питання того, для кого цей меседж все ж таки, якщо брати посаду.
Цей меседж однозначно, знову ж таки, для посилення нашої позиції серед союзників щодо надання всього необхідного в цьому контексті, якраз те, про що Валерій Залужний писав в своїй попередній публікації. У нього завжди, да, йшлося також і саме про це, що необхідно, що потрібно. Тому зараз в цьому плані я гадаю, що якраз про посилення санкцій, про те, що говорив Зеленський, про необхідність надання відповідних можливостей задля того, аби завдавати ударів по території Російської Федерації, бо лише протиповітряною обороною, ну, це неможливо перемогти Російську Федерацію теж, про що Україна весь час ставить питання, і про посилення протиповітряної оборони, звісно.
Пане Дмитре, от як політолог-міжнародник, прокоментуйте також, власне, сенс, саму суть цієї заяви, що Третя світова війна вже триває. За зовнішніми ознаками це так. Росія, Україна, КНДР, Іран. Тобто тут все працює. Кілька країн світу в цій війні бере участь. З точки зору, ну, політології, з точки зору військової історії, як вважаєте, чи можна вважати, що Третя світова вже йде?
Ну, насправді, як на мене, то все ж таки ми поки що в періоді, який передує Третій світовій, але всі ці відповіді даватимуть однозначно вже історики майбутнього. Чому? Тому що ми бачили, коли починалася, наприклад, там Друга світова війна, то не одразу для всіх 1 вересня це теж було очевидно, бо там 2-3, коли вступали в бойові дії, в війну Франція та Велика Британія також. Але в будь-якому разі ми те, що ми вперед двері, да, такому, і наразі поки що насправді немає коаліції, да, з іншого боку, з боку України. Україна за великим рахунком, незважаючи на підтримку, воює сама. І тому я гадаю, що наразі, мабуть, це вірно абсолютно те, що було сказано паном Валерієм Залужним, задля того, аби була зрозумілішою загроза і та відбувалося включення партнерів для підтримки.
Дякуємо. Як кажуть, вірно за духом, але поки що за буквою не все так. Дякуємо вам, пане Дмитре. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна», був з нами на прямому зв'язку.
Про нові шахеди.